Всім привіт, дорогі глядачі та підписники каналу. Каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от бензопиличка. Старт. Раніше були гарні отакі от бензопилочки, але вони були гарні в, в пластику. Ну, по принципу, як гудлаки. Вони були по якості, як гудлаки, ну майже як от гудлаки, оригінальні. Приїхала у нас з проблемою, вона е, кепсько запускається там з двадцятого, з тридцятого разу, а потім вона працює. І е, бідулька з праймером, він там чи працює, чи не працює. Ну, виходить, що не працює, потрібно буде подивитися. Е, що я роб, роблю на прийомці? Це, звісно, я <clears throat> викручую свічку, так як вона е, сказала її там, ну, трішечки підрегулювати і все, і вирішити нюанс по праймеру. Лише по свічці видно, що ну, там щось не так. А там щось не так, ну, я гадаю, через дюрку на камеру видно не буде. Вона згоріла. Зараз я швиденько розберу і покажу, чому не потрібно лізти, як всі це там, ну, зазвичай роблять, починають крутити карбюратор, тобто регулювати. Якщо у вас з двигуном все, все в нормі, то тоді мож, можна його трішечки там підрегулювати. Якщо, звісно, є якісь нюанси, то краще його, ну, тому що нема сенсу зовсім регулювати, так як вона вже, е, ну, вроді ця, а може і не ця. Ну, в общем, десь вже була в когось і там хтось там щось крутив. Е, чому видно, що її хтось крутив? Тому що Елька зараз викручена, ну, дуже-дуже-дуже набагато. Зараз я відкрутив і он хочу вам показати, я гадаю, на камеру буде видно, що Елька, я гадаю, буде видно, але, мабуть, не видно. Вон Ашка. На Ельки видно пружинку, на Ашки, ну, не видно, я не бачу через камеру. То Елька викручена. Ну, от і там хтось щось крутив, регулював. Приношу свої вибачення за е, шум нестандартний. Ну, так як е, є маленькі нюанси, то, то отак от, отак от працюємо на даний час. Працюємо так. Е, і ну, через це я не хочу зовсім, зовсім зараз знімати відео. Відео, які виходять, вони були записані, коли, коли світло є, ну, коли е, Коли є світло. Тоді були записані відео, на даний час світла немає, а робота є. Тому потрібно, як то, то кажуть, то кажуть, працювати. Так що зараз я це, це все діло розберу швиденько і покажу, що ну, дійсно не потрібно крутити карбюратор, так як, ну, блін, згоріла циліндропоршнева група. Працює. Так, підрозібрали, де ще один гвинтик був та випав, да? Десь випав, а, все. Підрозібрали, дивимось. Я гадаю, тут все видно прекрасно, чудово, що там, ну, вона трішки згоріла. Чому вона згоріла? Е, або, або випрацювала свій ресурс, або неправильно накрутили, там хтось щось накруті, накрутив, е, або е, через те, що ну, навіть е, прокладки, прокладка її немає. Тобто це, це голий метал. Ось. Це голий метал. Прокладки не було і о, таке ось от начудило, тобто натворило бідульки. Подивимося зараз. Такі от штуки бувають, бувають п'ятдесят восьмими. А коли вони бувають п'ятдесят восьмими, це мені не дуже подобається. Але тут сорок п'ята стоїть. Це можна визначити на шатуні. Там є маркування. Ну, тут також буде кепсько видно. Зараз зніму швиденько. Буде видно маркування. Якщо у вас маркування п'ятдесят вісім, то не потрібно сюди шилити сорок п'ятку або сорок третю. Можна, звісно, але потрібно вам буде гратися з прокладками. Можна поставити, ви там е, ну, десь біля трьох <clears throat> звичайнісіньких прокладочок потрібно буде туди вшилити. Але чи варто воно? Я вважаю, що, що цього робити не варто. А ви вже вирішуйте самі. Позиційні, ну майже як нові позиційні. От воно видно, що виробітки немає на позиційних шайбах, ямки немає. Тобто проробила вона, ну, мало. Позначка. Кепсько видно. Кепсько. Але там позначка вон сорок п'ять. Тут стоїть п'ятдесят друга. Ну, п'ятдесят друга гільза або, або сорок п'ятий поршень. Ну, так, так можна сказати. Е, зараз що я буду робити? Це поміняю циліндропоршневу.
Колінчатий виляє, але ну, чуть-чуть, як, як то кажуть, в межах норми. Е, помию трішечки картер, е, поміняю циліндропоршневу, е, проклею болтики, звісно, що, щоб не відкрутилося нічого і не натворило бідуліки. І вирішу з праймером. Що тут з праймером не так? Чи може шланги поперепутували, чи що, не знаю. Подивлюся. Подивимося, звісно, на патрубок. Патрубок у нас в нормі. Так, ціленький, гарненький. Без ніяких там тріщинок. А ні, є тріщинки. Маленька. Ось. Налаштовуйся. Що побачите через камеру, отак от. Вон вона вже є. Тобто перші признаки вже пішли. Краще буде замінити. Е, текстоліт. Текстоліт іще в нормі, хоч, хоч і там трішечки, трішечки виступила втулочка, але я гадаю, що вона таки була. Тому що ну, тут не видно, що вони почали вилазити. Це, це просто її деформувало за що того, що вжали, і все. Тобто текстоліт лиш, лишиться цей же. Так що зараз це все діло роблю. Е- і включусь перед запуском. Так, працюємо. Пройшов збій в камері, частини відео немає. Що розповідав, я не пам'ятаю. Е- розповідав про те, що один карбюратор не працює, інший, е- тобто той, що був встановлений, він не працює. Е- новий от такий от джек. Е- той, що тут повинен був стояти, він повинен бути стояти Орлеон, і всі-всі-всі е, пластик, е, верхній, кри, кришка пускова, кри, кришка то, тормоза, кар, картер, він проморка, промор, промаркований Орлеон. Тобто або хтось щось замутив, або, ну, ну, я не знаю. Але ця частина відео, то те, що я розповідав, вона чомусь, ну, виник збій. Збій. І от після от цього збою я знову включився, ну і зараз ви бачите те, те, що я знімаю далі.
Щось пішло не так. Е, нема сенсу їх мити, так як, ну, все рівно він не працює. Клапана тут відкриті постійно. Сітки відстійника нема. Тобто або я <clears throat> помиляюся, що е, хтось щось намутив, той, хто ремонтував переді мною цю всю техніку. Ну, ну або дійсно був встановлений C X. Але де ділася сітка відстійника? На новому, ну, на новому повинна бути сітка відстійника. Ну, вона там є. А на старому те, що віддали клієнта, ну, чомусь, чомусь вона відсутня. Так що, ну, оце все. Е, те, що я поміняв. От, патрубок я навіть не знімав, я <clears throat> викрутив лише гвинтики. Патрубок отак от поїде. Прокладочки старі їдуть, карбюратор один їде, другий їде, поршень їде, то, ну, паливний фільтр їде. Тобто все, що, все, що було поміняне, все віддається клієнту. Якщо клієнт його не забирає, я його розформовую по фракціям. Алюміній, мусор і чорний метал. Тобто палець, кільця до чорного металу підуть, це все піде на алюміній. Тобто, ну, я, я не, я не страждаю якоюсь там штукою, там, е, заробити більше. Так, і скрутити. Ага. Кнопка стоїть вверх ногами, тобто вниз це включено і це виключено. Це автомобільна кнопка. Тобто я, ну, не страдаю цією ось штукою, там щось там замутити, щось там вки-, вкинути старе. Тобто, ну, це, я не знаю, це якесь жлобство або, ну, або, ну, блін, скотини якісь такою хрінню займаються. Е, праймер у нас накачує, або насос праймеру, або грушка. Мені подобається грушка. Грушка качає, е, включити вниз, не вверх, а вниз. Засліночку закриваємо. Тут е, подвійний блок газу стоїть. Ну, дергаємо.
Вона працює, це саме головне. Е, вона протестується, якщо буде все, все дуже добре, то, то вона поїде клієнту. На тестування потрібно, ну, як мінімум два дні. Тобто, як, як вона запуститься на холодну, е, я, я її, звісно, трішечки підрегулюю, е, знижу ці оберти холостого хода. Та можна зараз. Тобто, якщо карбюратор новий, не потрібно крутити ні Ельку, ні Ашку. Лише якщо у вас завишені оберти, лише трішечки викручуємо холостого ходу. Все. Все інше покаже після обкатки. Ну, а там, там уже, грубо кажучи, вирішувати вам, що і як робити. Ну, і навіть чи займатися от такою от, ну, як отут от хрінью. Нащо той, блін, відстійник та сітка, ну, кому вона потрібна? <sighs> Так що так от, ну, в принципі, все, що хотів, все сказав, а все, що не сказав, ну, скажу наступного разу. Можливо, не знаю. А там, там як карта ляже, як то кажуть. Так що дякую всім за увагу, до нових зустрічей. Миру вам.